Всім привіт! Я в Маші в гостях. У мене тут є посилочки нові від Maybelline. Буду показувати обов'язково в відео. Новий костюмчик, ось такий чорний, шовковий. Ну, це не шовк, це е, сатин, звісно, з натурального шовку. Цей костюм коштував би в двадцять разів більше. Зараз ми знаходимося у Маші в квартирі. Маша! Добрий день, Марія! Добрий день, студія!
Добрий день, добрий день.
Покажи нам, що в тебе новенького там от стоїть от в цих от ваших кофрах.
Ні, це не це що я не, не знаю.
Ну, так ми ж хочемо знати новеньке щось.
Новеньке, там в мене пакунок.
Я хочу бачити, що в тебе в пакунку.
О,
Ти нам ще й покажеш, що в тебе тут все знаходиться. А ти світло економиш, да?
ну, конечно. Ну, ось такий костюм Івіна Бутік.
Добре.
Тепленький, якраз на.
Ти костюм, да, хочеш?
Да.
Ти, ти його теж хочеш продавати. Так, значить, ми скажемо зразу, що ті речі, які зараз Маша покаже, які вона буде озвучувати на продаж, ви можете їй написати в Direct, правильно, і можете в неї замовити.
Да.
По гарних цінах. Так, чекай, то ти покажи шортики. Ну що ж ти так якось, Маша? Як же ж? Інтернет-магазин на дивані.
Шортики. Шорт.
Так. Угу. Ну це прям такі короткі. І ще ми покажемо, як Марія організувала все в своїй квартирі і як вона розклала тут всі свої речі.
А, вони залишились на звірінець.
Чик. А, залишились на Звіринецькій. Добре. Там ще будуть манжети білі, якщо потрібно, вони ось на рукавах, да? А, ось тут, бачите?
На рукавах і на шиї.
На рукавах ось тут і ось тут на шиї можна. Тобто він такий, знаєте, з такого ніби теплого... Я не знаю, як ця тканина взагалі називається?
Байка якась.
Якась байка, да. Давай далі показую. Шортики, такий комплектик продаж на продаж, будь ласка, звертайтеся.
Да. Шовк натуральний.
Натуральні шовкові штани.
Да.
Це такі ж самі штани, по факту, як от на мені, тільки зелені. І вони не на резинці, а на гудзику. Який це розмір?
Тут можна еска.
Маша, який в тебе розмір? Це еска розмір.
Ну, я не знаю, може навіть і на М-ку таку маленьку.
На маленьку емку. Але по довжині враховуйте, бо Маша, у тебе який ріст?
Да, бо вони кльош. Метр шістдесят два.
Метр шістдесят два Марії ріст, тому...
Ні, вони такі нормальні.
Е... Ні, ну якщо дівчинка висока, щоб мали на увазі.
Ну да. Е, ну, це натуральний шовк.
Натуральний шовк. Це вам не, не якийсь там ненатуральний шовк.
Да.
<laughs> Натуральний шовк.
Це теж натуральний шовк.
Було б добре, якби ти приміряла цю сукню і показала нам на собі.
Я в неї не влезу.
Ти в неї не помістишся? Маша, ти що поправилась? Нічого страшного, тобі личить.
Да.
Е, я вважаю, що гірше.
Ой, вона така дуже, ну, це на есочку.
На есочку.
Да.
Такий принт, ось бачите, такий журавель, тут дуже гарно.
Ну, це цей бренд.
Цей бренд називається... А, Елізабета Франчі. Це хороший, до речі, бренд.
Дуже дорогі пуговиці. Це в мастерській ми підбирали і нові стали.
Угу, супер. Така сукня теж на продаж. Далі костюмчик, фуксія рожевий, топ.
Топ. Шортики.
Угу.
Ой, це дуже іншим боком.
Це зад.
А, це позаду. А, позаду застібається. Все, такі от шортики.
Да.
Піджак ще.
Піджак.
Точніше, правильно казати, жакет, я не знаю, може. Я...
Ну, я його наді... надягну, але не під цей наряд, звісно.
Угу.
Це теж натуральна тканина.
Бавовна, мені здається.
Да, котон з шовком.
Котон з шовком.
От він такий трішки блистить.
Він, можливо, на відео виглядає трошечки таким, якби оранжуватим, але в житті це такий рожевий-рожевий колір яскравий.
Да, зефірка.
Ну, зефірка така, малинова.
Малинова.
Малинова функ... фукція, фуксія.
А я а, це теж шила в мастерській, і е, пуховка це натуральний балман фурнітура.
Добре, далі. Показуйте далі, що у нас.
Я не знаю, як це назвати.
Це називається сексі-сукня.
З відкритою спиною його.
А, ну це таке тут на попі гарно, знаєш, воно так сідниці підкреслює.
Да, дуже-дуже красиво підкреслено.
Така сексуальна сукня.
Я можу його надягнути.
Натягни нам. Ось, ось так, бачите, на попі гарно виглядає. Така е, сексуальна сукня. Так, і зразу давай босоніжки покажи. Не босоніжки, а туфлі, які ти теж продаєш. Це ми з Машею вже відкладали ці речі, ми вже перебирали, тому зараз вже по факту показуємо вершки. Так, і ось такі, який в тебе розмір?
Это Хелен Марлен, бренд.
Хелен Марлен?
Это тридцять п'ять.
тридцять п'ятий, Маші маленька ніжка. Угу. Ні, я тобі хочу сказати, це дуже-дуже, так, знаєш, сексі для сміливих дівчат, але в кожного свій смак. Тим часом я. <laughs> Добре. Е, ну, от такі, от, бачите, туфельки. Угу. Супер. Так, наступний лук, е, значить, чорні лосіни з втягуючим ефектом, тому що Маша каже, ледве в них залізла. Ось такі вони трошечки з таким рубчиком. І футболка укорочена. Це Зара?
Да.
Тут така кишенька, покажи.
Просто вона чиста, не поглажена.
Не попрасована, але ось така біленька теж. Ці лосіни, не знаю, мені здається, на віки вічні будуть носитись, не запирать.
Але я їх взагалі не носила, вони не
Маша щось їх не носила. Окрім цього спортивного луку, також ще один спортивний лук. Ось такий Go Fit Woman.
на спині.
А, це на спині такий. Ну, от такий спортивний. Туфлі, теж тридцять п'ятий розмір.
Да. Это питон натуральный.
Пітон. Ну, от, хто любить, не знаю, каблучок. одинадцять тисяч коштували. Наступна коробочка у нас. <laughs> Я тобі хочу сказати, в тебе було дуже е, насичена бурна молодість.
Это для особых случаев.
А, давай. Ні, ну це вже взагалі. У мене таких, до речі, туфель ніколи не було.
И, и зря.
І зря?
И зря, может быть, ездила бы на Бентли.
<laughs> Так, так. Ох ти! Каблучок, стала на каблучок. Угу. Тоже віддамо, як то кажуть,
Хорошие руки.
в хороші руки. Для получення Бентлі заряджено. Ну, що в тебе не спрацювало?
Я не замуж вышла.
Блін, але так прикольно, ти така зразу висока. Прикалуємось, якщо щось.
Но они просто такую энергию, знаешь, как бы производят, что по-другому нельзя двигаться. Такая, знаешь, оп.
Все, заряджаємо на Бентлі, туфлі Бентлі. Так і наз...
Не, она не подбита тоже.
Ну, теж, це все ж за...
Это я просто в домашних условиях.
Це е, все за символічну ціну, як то кажуть, з Машою домовитися, не переймайтеся.
Изики.
Ізі кросівки.
тридцать шестой.
тридцять шостий розмір.
Да, тридцать седьмой даже.
Угу.
тридцать седьмой, да.
Угу. Добре. Далі наступний лот. А, це, до речі, зараз дуже модно. Golden Goose Superstar.
Это одни единственные в одном экземпляре, больше таких вообще никогда не будет и не было.
Угу.
Это натуральный жемчуг и золотая нить натуральная.
Угу. А другий? Це ж зараз модні.
В Каннах покупала за тысячу триста евро.
Давай я їх покажу. Маша їх купувала за тисячу триста євро. Ну, хто розуміється, зараз це в моді. Наступна коробочка, показуємо.
Это лисила.
Це взагалі розкош. Вау, який блиск! Знаєш, в таких можна навіть загубити туфельку і знайти принца.
Да, они, они великоваты, наверное.
Принця. На тебе трошки великоваті, да? Коротше, тридцять шостий розмір, зрозуміли. Ну, кому потрібні супер шик, блиск, гламур, дорого, багато, розкіш. Це ось саме про ці туфлі.
Вообще новая.
Да. Ну, не знаю, може на весілля комусь такі, знаєш, потрібні. Ну, блистять, звісно, вони, знаєш, прикольно, щось в цьому є. Коротше, Маша, ти така була гламурна девушка.
Была. <laughs> Все ушло на нет.
Поки Маша складає свої коробочки в сумочку, як то кажуть, на продаж. Ми зараз якраз покажемо, як Маша організувала все в своїй квартирі. Вона ж від, відносно недавно переїхала і роз...
Уже месяц прошел.
Ну, ще не пройшов місяць, три тижні. Я вам ще не показувала, як Маша огляд квартири, як вона все організовувала. Ми почнемо з прихожої. Тут у Маші, значить,
Там у меня провода висят, это мастер не пришел.
тут у Маші взуття. Як бачите, вона любить кросівки Ізі. В неї <laughs> декілька одинакових пар. І тут ще чорні. Коротше, тут все взуття.
Ось так от чик, все закривається. А тут ти кажеш, в тебе провода.
Провода. И сумки это еще не по раскладу.
Коротше, у Маші тут хоз хазяйство.
Ну да, там тоже обувь.
Ще взуття, ще взуття, ще взуття. Оце Маша любить такі, бачите, тухвільки Louis Vuitton. До речі, а що, ти казала, вони тверді?
Угу.
Тверді. Яка твоя улюблена взагалі взуття?
Никакое.
Чого?
Стоп. Вообще хочу ходить в кроссовках постоянно.
Так, а це що у нас? Москіно. Ого.
Вот это любимое.
Да, прям такі.
Я снимаю, сплю.
Сплювні. Коротше, кросівки твої, напевно, газелі білі найулюбленіші зараз.
Да, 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 Adidas. Я в них с них не вылажу.
Добре. Покажи нам, що в тебе організація ванної кімнати твоєї. Розкажи нам.
Організація. Туалет, біде. Там какати, пісяти, тут митись. Попу. Тут все таке.
Тут господарча історія. Так, тут в тебе що?
Косметика.
Тут косметика. У Маші косметики, дай Боже. От в неї тут і Dyson, тут все для брів. Чи що це в тебе?
Это просто маски для лица.
Це просто маски для обличчя. Просто подивіться, скільки всього. Це що?
Я не знаю, тут от что-то какого-то тумбочки тут было.
Ясно. Ще одна косметичка. Для брів косметичка. Косметичка з косметикою. <laughs> Серветки. Тут
Это все для волос, там для тела. Там маска, кстати, вот это Biologic Vivant.
маска Biologic Vivant.
Ну, там не написано, просто это мне Наташа.
Маша любить ось цей засіб, такий Масіл дев'ять протеїнів. Міцелярочка, парфуми.
Это Ванины духи там.
Бачите, у Вані тут парфуми. Прямо і Very Sexy Night, і Бетмен. <laughs> І Маша улюблене ось таке масло для тіла з запахом персика. Ну, такі всякі штучки. <clears throat> Тут в тебе що? В тебе тут рушнички.
Полотенце. Это типа утюжки.
Це для волосся утюжок. Так, тут знову ж таки косметика номер два, гігієнічні засоби, ще косметика, косметика, косметика. О, можна поміряти собі ноги, довжину ніг.
Талии.
<laughs> Довжину ніг. Далі, що в тебе тут? Це твоя улюблена умивалочка?
Угу.
З ексфоліруючими штучками. Зубна щітка у Маші така ж, як у мене, я їй дарувала. Не пам'ятаю, на восьме березня чи коли я дарувала. Ваніна зубна щітка.
У мене була з дві тисячі дванадцятого року.
А,
Ну, це нова, конечно, а взагалі.
це нова. Покажи нам, що в тебе в цій штучці.
Пожалуйста. У меня тут холодильник.
Оце я Маші холодильничок, бачите, подарувала. Вона там зберігає свої всякі штучки.
Перчатки там.
Угу. А тут в тебе що?
Покажи.
Это очень люблю крем для тела.
Маша любить дуже цей крем. Це аромат Бордо. <laughs> Аромат Бордо класний. У мене такий парфум для дому. Rituals. Якими ти кремами для обличчя зараз користуєшся?
Это эс пэ эф.
ес пе еф, яким Маша не користується.
Маша не Это духи, которые уже заканчиваются. Вот эта сыворотка, ну, типа такая прикольная, только не на лето.
Жирненька. Як тобі цей тональний крем?
Да, это тоже жир, сильно жирный.
Жирний тональний крем Шанель.
Это классная сыворотка для лица, увлажняющая.
Угу. Маші суха шкіра, вона дуже любить все зволожити.
И это Ив Сен Лорен, кстати, я сейчас не начала пользоваться, хорош.
Угу.
На лето. Потому что она суховатая. Ну, это этот Видиан.
Угу. Відіан парфуми. Парфуми, які ви просто навіть не виперете, дуже стійкі.
<clears throat> Это слишком желтая.
Тональний крем, який я, я Маші купила в Таїланді.
Ее надо смешивать.
<laughs> Пам'ятаєш, це ще з Таїланду.
Ну, это Килиан одна.
Це помада на день народження подарунок.
Это Килиан я покупала.
Це другий класний відтінок, до речі. А це що в тебе за кремчики?
Это <clears throat> Dior. Потом это институтум.
Інститутом.
Институтум.
Угу. Клінік.
Клиник.
Під очі.
Це ти мені подарувала.
Ролик під очі.
Ну, для губ маска.
А це Ланеж.
Антиперспирант. Еще это для век.
Mm, от бачите, Маші отакий от
<clears throat> Но ее только на ночь, потому что она скатывается.
чоловічий. А парфумчики.
А, и вот это еще для век тоже.
Коротше, у тебе віки.
Сплошное веко.
Парфуми ж улюблені, які дарували якраз Маші на день народження, Kilian Good Girl. Пахучка така для дому від Rituals. Чи Rituals. Ось такий же ж аромат, просто як парфуми.
Короче, у мене мало.
Каже, коротше, в мене мало парфумів, каже, ось такий саваж чоловічий. Я, до речі, іноді тут ними користуюсь, якщо чесно. Гарна в тебе ванна, Машуля. Я стала в якусь калюжу. <laughs>
Яку сама зробила.
Я. Що в тебе на кухні?
Це в виді льва.
А.
Львеночок.
Маша Лев. Ар. Угу. Ось така пахуча свічка. Баобаб. Пахучка ось така теж. Мені так подобається ця прозора. Добре, на кухні покажи, що в тебе тут є на кухні. Холодильник. Продукти, кавун, прям, боже, сир. Прикольна коробочка, да?
Угу.
Цікаво придумано. У тебе тут авокадо.
У мене немає такого порядку, як ти. Я не мию все і не складав, я так просто запихую.
А у мене взагалі продуктів в холодильнику нема. <laughs> А тут що в тебе?
Просто запиха. На мене не дуже красиво.
Кастрюльки. Небагато просто. А чого ти не поставиш собі ці тарілочки туди?
А они не влазят.
А, не поміщаються?
М.
Ясно. Ну і тут всяких, бачите, добра у Маші є. Ну ж.
Добра.
Ну а як не...
Хочешь попкорн?
А не хочу. Та щось не хочу нічого.
Дві.
Ой, це такий офігенний Твікс. Просто спробуйте, дуже смачний. Там ще є такий Орео, Снікерс, але Твікс найкращий. От найсмачніший реально Твікс, я вже всі смаки перепробувала. Офігенний. Так. А що в тебе тут, Маша? Розказуй нам.
Сухофрукты и витамины.
Сухофрукти, омега, вітаміни, всякі горішки, цукерки. Бачите, цілі коробки цукерок.
Витамины. Сухарики.
Сухарі. Ти їх тоді купила такі і ваза.
И ваза.
Так і досі не, не їш. Знову ж таки, свічку поставила. Ти подивись. Відьмочка. Ще свічки. Ось така і ось така. Це я Маші дарувала парфум для дому Black Dior, самий офігенний від Iris Aroma. Так, ну прийшов час, Маша, показати, що в тебе там. Чи хочеш спочатку показати свій гардероб?
Гардероб.
Давай. Маші велика шафа.
Ну, тут, тут хлам.
В шафі є така, як кладова величезна. В неї тут і швабри, які вона, думає, що заховала в пакет, і, типу, гігієнічно, да? Якось немає тут такого місця в цій квартирі, де можна окремо покласти швабри, ну, такого хоз немає. Ось, тому Маша так придумала сюди, в неї там і пилосос, і сумочка, пакети, якісь там пакети назбиралися.
Да, это надо их вынести. Я же специально их сложила в одну кучу.
Покажи свої сумочки, Маша.
О, кстати, вот эту сумку, да?
І цю сумку, да, ти хочеш теж її продати, Louis Vuitton. Це оригінал, дівчатка.
Тут еще вот что-то тут резинка.
Короче, ти любила червоний колір, Маша. Господі, що? Ви подивіться. Ви подивіться тільки на це.
И блеск Шанель, кстати.
А що він тут робить?
Не знаю.
<laughs> Якісь копійки, якісь там штучки, парфумчики. Так це ж треба все цим користуватись, Маша.
А, вот еще один блеск.
О, так це ж класно, я ж тобі подарувала Флемі. Оце ж офігенно.
Я думаю, где он делся?
Це ж тінт такий, дуже класно, от рекомендую теж, дуже прикольний. Бачите, я Маші теж дарую всякі штучки.
Багато чого.
Так, далі. Тут у Маші окуляри. Зараз вона все вам покаже. Маша, покажи спочатку свої сумочки.
Это мне подарок делали на в прошлый день рождения.
Угу. На день народження.
Это рюкзачок.
Burberry, Burberry.
Это тут что? Диор сумка.
Сумочка Dior. Ось така.
А я у меня мало сумок, я же все поотдавала.
Та ну, прям мало.
Это Сели.
Оця Маша улюблена теж.
Прада в ремонте.
Прада в ремонті сумочка.
Ну и Луи Виттон, которая дорожная.
І сумка Louis Vuitton велика, чорна. Мені подобається саме чорна така.
А там еще одна сумка трени- для тренировки.
Ага. Ось. Така краса. Чого мало? Я вважаю, що це не мало. І червона на сексі вихід. І така міні-сумка.
А, и та же еще и Сен-Лоран.
І ще Сен Лоран нова, яку подарували на день народження. Зверху в тебе постільна білизна, так сказати.
Угу.
Добре, і покажи нам ще, будь ласка, окуляри продемонструй, які в тебе є.
Но у меня в машине же две пары пооставались. И Сен-Лоран, и вот те вот, которые в Дюсселе купила. Это Дольче Габбана.
Ага. Дольче. Це Маша теж в Дюссельдорфі купувала.
Это Хлоя, но старая, но я их очень люблю.
Хлоя. Угу.
Тут Ванины духи, эти духи, хотела сказать.
Окуляри.
Очки, они мои. Это дизель.
М. Тим часом я. У мене там одні окуляри, які я ношу кожного дня від ейч енд ем, але я їх дуже-дуже люблю, насправді. Суть не в ціні.
А у меня здесь в Луи Виттоне таблетки.
Таблетки?
Угу.
<laughs> Серйозно?
Это на страховку, кстати, надо заполнить штуку.
Да. Страховка. Добре, покажи нам одяжку. Красиво.
Ваниных вещей мало, потому что он вырос. И надо все новое покупать. За два месяца все маленькое.
Взуття треба нове поїхати купити.
Все маленькое стоит. Смотри.
Так, покажи свою, свій найулюбленіший жакет, наприклад, нам.
Вот так.
Угу. Чорний такий вільветовий, дуже класний. Ну, він взагалі темно-синій такий.
Он прямой просто, я его так.
Прямий, нічого зайвого. І пок...
Тут есть еще брюки к нему.
А, і брюки до нього теж. Коротше, такий костюмчик класний. І ще покажи білий свій жакет.
А это, кстати, Ванина форма.
Шкільна форма Маша сьогодні забрала. Оцей взагалі мені дуже він подобається, красивий.
Цей Балман.
І бальман такий класний.
Не знаю, что еще?
Це Маші платтячко теж я дала, вона носить.
А, да.
Ось таке.
Жилетка любимая.
Жилеточка біленька.
Кофточка, так, платье. Вот этот бодик люблю.
Оцей боді Маша дуже любить. Ну, ти покажи нам гарно, що ми не бачимо. Такий боді від бренду Lior. Ну, якщо чесно, в них там дуже такі сексуальні відверті одяжки в більшості, але деякі е, все-таки такі більш-менш. І так, шортики в Сен Лоран офігенні просто, вони такі теж якісні дуже. Класно тримають форму, мені подобається.
Ну, тут белье.
Білизна, угу. Це в коробочках від Івіна білизна. А тут, що це в тебе такий за жакет з дірочкою?
Кстати, вот это тоже можно на продажу.
Тоже можна, да, на продаж?
Да.
Це в тебе такий і білий є?
Да.
Ну, він на тілі дуже круто виглядає. Тобто тут ззаді спина відкрита, і от він такий, знаєте, по талії просто шикарно виглядає. Теж можна, значить, на продаж. Все, зафіксували.
И вот эти шорты, да.
Зафіксували. І шорти теж кольору хакі. Угу. Не носиш, да?
М-м.
З резинкою. Окей.
И вот это платье.
І ось це таке м'ятний, м'ятна сукня від бренду Miss Diamond, український бренд. Я теж його мало носила взагалі дуже.
Я ее два раза надела.
Угу. Гарний такий, типу, як денім. М'ятний колір. Ну, було б добре, якби ти це, звісно, на собі міряла, тому що
А вот эти два, са- три сарафана. Вот эти сарафаны мамка мне тут уже отдать.
сарафани теж можеш віддати. Це ми в Таїланді з Машею купували, бачите, і чорне, і біле. Ми з нею ходили в одинакових.
Да.
Теж. Кому потрібно, напишіть Маші.
Вот этот костюм еще.
Це у нас що, Прада? Угу.
На пляж.
На пляж, так? Щось ти ні разу не надягала.
Это вообще не раз. Это топ и юбка.
А. Ага. Я зрозуміла. Теж на продаж можна, так?
Угу.
Якщо когось зацікавило, можете написати. Поки ще літочко.
И вот это такое платье.
І ось така сукня, оце дуже гарна сукня, вообще вона офігенна по тілі. Ну це прямо, знаєте, треба так, щоб ви...
Быть худенькой.
Ну не те, щоб бути худенькою, просто бути впевненою в собі, щоб по розміру підійшло. Бо воно дуже-дуже таке облягаюче, знаєте, от дуже гарно груди підтримує, і воно таке, знаєте, вечірній, коротше, варіант.
Да, красиво грудь лежит. Тоже его надела один раз.
До речі, біжеве можеш до Міли на свадьбу. А, не, не влізеш, да, блін.
Я от него не влезу.
Так, і ще таке зелене теж на продаж, довге, дуже красиво виглядає. Можете в інстаграмі в Маші фото побачити. Воно так, знаєте, видовжує і гарно талію виділяє.
Ну, хотя оно мне еще нравится.
Нравиться? Що ти за- зажабілась?
Зажабила.
<laughs>
Хотя оно такое мне еще нравится.
Зажабілась?
Зажабила.
Не настаиваю, як хочеш. Хочеш, залишай. Тоді тобі треба його носити, ще поки є погода. Ну і джинсики.
Ну и джинсовая куртка.
Угу. Джинсові курточки. Ясненько, зрозуміла. Там в тебе білизна вже, да?
Да.
Ну, в шухлядках.
А, да. Ну что, трусы показать?
Ні, ну не прям показувати труси, ну просто. Треба тобі все-таки буде купити ось ці органайзери.
Да, да, да.
І тут піжами.
Ну, тут носки были, ну, тут остались пояса.
І рем- ремінці. Ремінь, може, якийсь продаєш чи не хочеш нічого, все потрібно.
Да это мне Зернецка надо продавать.
На Звіринецькій це ми говоримо про квартиру Машиної мами. В ній ніхто не живе, тому що Маші мама і сестра живуть в Англії вже з початку повномасштабного. І тому ця квартира порожня. І там у Маші склад. <laughs> Вона там якийсь час жила, тому що свою власну квартиру вона здає. Пам'ятаєте, я вам в минулому влозі показувала, як Маша хоче собі вже нову установочну праску. Тому що, як бачите, ця в неї вже трошечки втомилась від життя. Так сказати, відпрацювала на мільйон.
Да, ну это классно.
Але вона класна, тому що вона е, видає таку пару професійну і дуже класно і швидко відпарює.
И шелк можно самый тонкий брать.
І можна навіть найтонший шок прасувати. Ну ти що, класно. Але вона як починає кипіти, мене лякають ці звуки. <laughs>
Закипала. Ну, потому что она уже все, старенькая.
Закипає прямо. Вона вже стара. І я тобі хочу сказати, скільки вона коштувала? Три тисячі доларів?
девяносто тысяч где-то.
дев'яносто тисяч гривень вона коштувала. А зараз уже від Браун, наприклад, да, вони сказали, скільки? двадцять тисяч.
двадцать три.
двадцять три тисячі. Ще й знижка. Ти собі зберегла знижку?
Э, нет.
Ну, класно, але бачиш, мінус, що цю систему неможливо просто так скласти, як зазвичай. Оце є такий момент трошечки, да, що вона така важка.
Да, она тяжелая.
Ось така от спальна кімната у Маші. Все, сумочка, значить, з речима складена. Ну, ось така от історія. Тут Маші нова постіль.
А это новое шмо.
В неї тут вже висихає, ми купили в юску. Так, покажи нам, будь ласка, що в тебе тут новенького. Зайшла Маша в ательє, дали їй такий пакуночок. Ой, це гарно. З чашечками.
Угу.
Сукня з чашечками. Угу, шик блеск. Класно. Я люблю, коли одразу, зразу підтримка грудей продумана в сукнях, тому що не завжди можна надягати лівчик, це не завжди красиво виглядає. Так, ось така довга сукня. Далі. Це що, сукня?
Угу.
А, облягаюча сукня. Це ззаду чи спереду виріз? А, спереду виріз, ось така. Коротше, вже осінній варіант чисто. Люрекс. Ну, під е, темно-сині штани, наприклад, або під джинси.
Джинс.
Ніна, тітка Маші, передала, тобто це просто її особисті речі, вона залишила їх в мастерській. Угу, така ще футболочка, типу оверсайз. Це, напевно, натуральна шерсть, чи що це, якийсь кашемір, чи що там. О, це прикольно. Це такий топік в'язаний. Можна, до речі, під
Это, кстати, бренд вот э, очень крутой, они сами делают.
кнітель. Е, можна, знаєш, це під джинси гарно або під спідницю оцю чорну шовкову.
Да, черный.
Це що, це спідниця?
Угу.
Отак от круговорот речей відбувається в Маші в житті. От вона отак от то в ательє заїде, їй Ніна речі передасть, то ще щось вона замовить, то я їй подарую. Коротше, Маша любить подарунки, в неї мова любові подарунки. Вона дуже любить, коли якісь штучки щось їй хтось приносить і передає. Любиш, да?
Ага.
Така, ага.
Дуже люблю, передавайте.
Передавайте. Це вже Маша готує дитину до школи. Бачите, вже позабирала з тієї квартири е, купу всяких штучок.
Это новые тетрадки, щоденник.
Щоденник, ми їздили, купували ножиці, всякі штуки. Тут іграшки, це я Вані подарувала.
Это Ваня любимый.
Таку іграшку в мене е, глядачка моя робить іграшки, і це Ваня з собою носить в рюкзачку.
Но любит рыб.
Бачите, яка прелість. Так, крайони, олівці. Коротше, ти забрала все зі Звірнецької, так? О! Тилін.
Вона була ігроманка. Це прикол.
Глобус.
А в тебе інших пакетів, крім сміттєвих, немає? Глобус, Маша, покажи нам, будь ласка, де Пакистан.
А це не німецький.
А, на німецький?
<laughs> Да, я в Германії, я в Німеччині купувала. Так, Пакистан, сейчас тобі найдемо. Пакистан, вот.
М, молодець.
М. Потім Єгипет, вот.
Єгипет.
Африка.
Африка.
Океан.
Океан.
<laughs> Короче, тут багато дуже у Вані всього.
Що це таке?
Это насос для шариков.
Боже, насос для шариків. Дивіться, яка дитина. Боже, боже.
<laughs> Царек.
Такий прикольний. Дивіться, яка Маша. Дивіться, яка Маша.
Без бровей. Так я хотела увеличить.
Без бровей. Угу. Ні, ну Маш, е, ну, він на тебе схожий, Ваня.
Да.
Угу. Хочеш збільшити, да? Не виходить.
Не получается. Ну, это, короче, надо разложить.
Я такі люблю відео сама дивитися, але чомусь ніхто таке не знімає.
На здоровье так.
На здоров'я! Ми вам дякуємо, якщо щось, я залишаю посилання Маші в інстаграмі тут внизу в описі. Якщо вам щось сподобалось раптом, ви можете написати, домовитись з Машею за символічну ціну якісь речі для себе, придбати і порадувати себе. Всім гарного дня!